Вітаю вас на каналі Моя Оселя. Це третя серія покрокової інструкції із збирання теплиці Мрія. Нагадаю, що це теплиця-конструктор, яка збирається без примінення сварки. Тут все збирається на болтах, на хомутах і на саморізах. Готував дуги, тепер буду готувати верхню шпалеру з етажеркою називається. Це одна половинка, ось друга. Тут вони з'єднуються. На них є ось такі завіси, тут буде форточка чіплятися. Все, отак вона і буде висіти, розміщена в теплиці, тільки висіть над дверима. Так, приніс, лежить ось верхня етажерка, ось нижня шпалера. Верхня з нижньої шпалери. І та, і та з'єднується з двох половинок. Ось з'єднання. І тут далі. Нижня довша, рівно 10 метрів має бути, щоб від ножки до ножки вистачило. А верхня коротша, то що вверху криша звужується, того вона не має 10 метрів. Зараз коротенько розкажу, як я збираю торці. Коротше, основна задача, з чого треба почати збирати теплицю, це збирання торців. І головний нюанс в тому полягає, що торці треба зібрати спочатку отако на землі лежачи, підігнати усі зазори, потім розібрати і це все зібрати знов уже після того, коли буде стояти дуга. Хомути перед цим поприсверлювати, щоб вони з своїх місць ніде не зсунулись. І вже коли все поставиться, ну дуга поставиться і все опять подетально буде збиратися вже в стоячому вигляді, то так буде правильніше і легше, бо зразу ніхто нічого не підгоне, двері не стають, зазори великі, там етажерка провисає, все даве, там нерівно, не зафіксовано. Коротше, це муки були. Я спочатку цього не знав нюанс, а потім здогадався. От. І так, послідовність. До дуги першою прикручується оця продольна труба нижня, горизонтальна. Як вона називається? Нижня шпалера. От. Прикрутили, відмітили центр. Пішли далі.
Далі йде верхня шпалера. Прикручуємо її паралельно нижній. Наживили все, поміряли відстані від болта до болта, все має співпадати. Потім, ну і розмір який, як знати, що вона стане. Ну вона вище нижче не стане, там може подвигається вверх-вниз, там сантиметр, 2-3 може. А так вона ніде в інше місце не посунеться, бо вона має свою довжину тут на дугі, її іншого місця не вийде. Бо хомут має свою довжину, вона свою дуга, ну по-іншому не вийде. Ну і одночасно мають співпасти стовпчики для дверей. От. По центру ви чіпили нижню шпалеру, потім верхню. Потім відміряли центри цих шпалер, прикрутили центральну трубу, яка ось тут між дверима знаходиться. Її зараз не видно. Ось. Ось воно. Це ручка для відкривання форточки. Прикрутили її, потім від неї отаким чином ставлю ліву праву дверку, прикручую дверки, стовпчики, вони прикручуються ось тут до нижньої шпалери і до верхньої шпалери. Це права дверка, це ліва дверка. Вона також там посередині теж стовпчик, який теж тримає, щоб шпалери між собою не провисали. Опора така. От. Після цього, як виставили двері, щоб тут зазори на закритих були більш такі ідеальні, плотні, я стягнув їх стяжкою вверху внизу, потім позажимав хомути на стовбиках і все. Далі задача стоїть в тому, що треба оцей упор дольки форточки. Він складається з двох частин. Ось з'єднання. Вони довші, ніж оця відстань, і треба так підігнати його, щоб він і зайве відпилять, і потім скріпить саморізами. От. Він потрібен, цей упор, для того, щоб оця шпалера верхня, що над дверима, не провисала. Він буде її тримати на собі. От. І останню чергу, вже коли все позажимав, накинув одну, оцей, як він називається, я забув. Коротше, оці коротенькі такі Ці трубки їх надів з однієї сторони, з іншої. Вони також тримають верхню шпалеру, щоб вона не провисала. Такі підсилення. От і з цієї сторони цю. Наживив їх, потім надів на завіси, перед цим змазавши солідолом. Надів сюди форточку, притулив по форточці кут оцих откосів підрегулював по форточці, бо вона доходить до цього краю, а далі тут вже не буде форточки, тут буде плівка. І все позажимав, попідганяв. І тільки після цього буду все розбирати і збирати вже на стоячій конструкції. Отака послідовність дій. Це дуже є важливий момент, на який варто, яким не можна нехтувати. Бо в стоячому положенні це все неможливо підігнати. Тут ще враховується, що висота 4,20 і нема драбину не зіпреш, нема як достати. Тому краще на землі це все робити. Також варто приділити увагу дверям. Двері мають тут праву ліву сторону. Отак ось замки для ручок, вони не одна напроти іншої, оце. Вони в шахматному порядку. Нюанс дверок в чому? Праві від лівих відрізняються, їх не можна поміняти місцями. Коротше, головна задача, щоб коли закриті двері, щоб отут не було щілини. Бо якщо їх поміняти місцями, праві з лівими, і закриті, то там буде щілина в палець. Це неправильно. Тому на це теж треба звертати увагу. Ну все, слідкуємо далі. Далі буду збирати вже дуги самі. І другу сторону торця. Дякую за увагу, до побачення.